Кулі, дайте мені, блін, нормальні кулі. Де мої нормальні кулі, коли в
Сашко, відчуття просто чудове.
Є
Пречудове відчуття.
мене будуть...
сердечко. Невже мені не дострибнути?
Таке відчуття, що...
А,
Не знаю, краще не буду
Раптом,
дострибнути, так.
брати, не знаю, що то.
як у казці, десь скрипнула дверя.
Що ти спиш.
Епоху без інтернету
Тобі сниться якийсь
Гуляє.
карту малював по ходу гри,
кошмар.
І яєчко зібрала, забрала і молочко
але так і не домалював. Ось бачиш, Сергійку,
Оп.
Схоже через те, що я щойно ці
також.
так, так, так воно і є.
свічки знайшов,
Ну,
Давайте візьмемо.
Оп.
підпалив.
е, та тоді ми все
Ага.
Як ж такий
писали у
Так, а
Так, я
зошити, як
далі?
і...
Я ще
наприклад,
Кулі нормальні.
досі
Оп.
Тільки не кажи, що ще раз
шукати
Джарвіс
спочатку все.
що саме скрипнуло.
так класно виглядає.
Ніби ж маємо з цього, з
Ну.
Я на Джарвісі так, ну давайте
босфайту починати.
Не може бути, я пройшов.
писати лінк. Я я ж хотів написати лінк, але
Упс.
Зельда лідирує. Ні. Ні. <laughs> Ні, люди, давайте щось інше. Ми дуже довго будемо розбиратися там. <laughs> Дарма ти так помиляєшся на рахунок Зельди. А вдруг, FRE DIK, ти був правий. Сенсу чекати. <laughs> Завершити. <laughs> Зельда перемогла, на жаль. Ніхто? Тоді FRE DIK, напевно, правильно сказав. Хай буде Зельда і Чорний плащ. Так як Зельда була перша, то буде Зельда. <laughs> А, Зельда, все. Завершити опитування. Зельда. Ну що, хлопці і дівчата? Це ви будете мене тренувати, проходити перший данж, напевно. <laughs> Знову. Сейлор Мун чи Зельда, а, FRE DIK? Це Шмельда, Шмельда. Sunset Ride на Sega гра. Точно збочинці. Один карлік і інтересує вас. Один карлик і інтересує вас. Люди, ви реально хочете знов Зельду побачити? <coughs> Може, понатискайте там ще якісь кніпки, ні? <coughs> Диви, понатискали ще більше за Зельду. <laughs> Ну, будемо до двадцяти двох хвилин чекати, якщо реально індійський карлик переможе. Ну що ж, будемо грати в нього. Я думаю, тоді і Павло не, не втримається і буде в нього грати. Ні графону, ні геймплею, ні сенсу. Одні рупі. Там без «ї», здається, рупі.
Люди точно збочинці. Страждай, Ярику, кажуть. О, трішки хтось оброзумився і в Зельди менший відсоток став. Владік, тобі теж сподобається. Все з часом. Люди, на жаль, на жаль, двадцять дві хвилини на годиннику і перемагає в нас, самі бачите, що. Open. Мгм.
Ти крутиш футболку, я не прошу Зельду два на стрімах, де ти проходиш ігри від підписників. Серйозно?
А в нас уже ж заборонена Зельда два, вона записана в зошит, заборонний, спеціальний.
<laughs> Уявляєте, є такі зошит, там написано «Заборонено». <laughs> Таким червоно, червоними, е, таким великим шрифтом написано. І ти так відкриваєш, і там такий стовпчик. І, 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 і так перша сторінка, і так написано великим шрифтом «Зельда».
Ніколи, ні при якій обставині не грати в Зельду.
І потім такий підпис такий, Павло підпис там, і так всі такі підписи.
Портрет напівоголеного Райана Гослінга тут пасував би більше.
Ой, блін, ой, блін, ой, блін. Ой, блін, ой, блін. Ой, блін. Ай. Одно місце таку гру.
Не вона була тільки не Чіп і Дейл. Ну, а от это що? На ваших екранах оце що? Оце Чіп і Дейл ж. Там написано англійським, англійською там мовою Чіп і Дейл. Thunder.
Ось, я хотів, щоб він зайшов до мене в гості. Привіт всім, Саня, Ласт. Якщо хочеш постраждати, якщо твій ноут потягне Sony PlayStation два, спробуй цю гру. От тобі сподобається ця гра, гра на страждання. Тут є easy режим, коли у тебе шість кредитів та тридцять життів, а є hard режим, де у тебе п'ять життів і три кредити. Оця, <laughs> від цієї гри у тебе буде дупа горіти, я тобі чесно кажу, у мене горить. <laughs>
Добре не ночувати.
Так, давайте так, ти будеш на горі, а я десь внизу. То що реально щось я плутаю.
Оце ти ду- дуже добре сказав, бо якби сказав, ти будеш зверху, я знизу, то пан FRE DIK це вже пішло б в нарізки.
То, то... Да я взагалі, мені здається, що я, що Фредік, чи FRE DIK, я помиляюся, наголоси, не, роз, не пише, тому що він уже одразу наріз, нарізки робить. Поки ми граємо, він там ріже, ріже, ріже.
Що він там ріже, не зрозуміло.
А, а він там е, цю, як його, плівку ріже, плівку Ютуба. New Game. О, двадцять третє? Блін, двадцять четверте, дивіться, дивіться, гра, гра знала, гра відчувала це, дивіться, гра жива. <laughs> Це реально просто, це просто реально смішно.
Ні, я нічого не кидав, каже Ваня. Ну, можливо, щось. Щось прийшло.
Може, тобі зарплатня прийшла, гроші там чи ще щось.
На Discord, на Discord прикольно.
Да.
<laughs> Що гарна робота, щоб на Discord гроші кидав.
<laughs> Там, видать, хтось там з адмінів сидить, о, і почув, ми ж мегагеймери, о, треба зарплатню хлопцям заплатити.
Мегагеймерам кинуть щось.
Я, походу, нічого. А, ось і я, все.
О, о, о. А, я голубий, вибачте.
Так, будем. <laughs>
Це зараз Фредік уже мон...
Надіюся, його не було.
Фредік монтує вже відео.
<laughs> Да-да-да.
Уже, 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 уже монтують відео і вже робить якісь це.
Уже телефонує на новий канал.
Ну так, так, так. Це ж Фредік.
Павло зробив комінаут.
Ага.
З такими гучними заголовками.
Я, здається, скарб просто не до кінця вставив. Народ, якщо ви щось кудись вставляєте, вставляйте до кінця. Так, все, поїхали. Нарешті, все.
Чим гуморист, він не ображається. <laughs> Так от подивись, Валерчику. <laughs> Маріо какає, це ж фішка. Блін, чекайте, я тепер візьму цього білого.
Це так і є. Оце, оце у нас тема пішла зовсім не про фентезі. Я думаю, тут в легенді по Зельді таких людей немає. А ти... Тому, я думаю, це трошки тема не цього стріму, так. Ух ти, йолки-палки. Зараз мене тут вб'ють. О, ось, бачите, дописалися ви про геїв, мене вбили. Що робити далі?
Це мультик, це самий гомофобський мультик е, Радянського Союзу.
Я поняв, що це з ой, ні, ну ні, я поняв, що це за мульт.
Там говорилося на перших секундах. Так, так. Я щас тобі процитую. «Голубой, голубой, не хотим играть с тобой».
Фредік з тим часом нарізку робить. Уже пішов нарізати.
Бляха-муха, ні, Фредік, це нарізку побавить.
Фредік.
О.
Взагалі, от конкретно у цій грі е- всі якось Поттера припахують із дивною метою, тобто Дамблдору необхідно збирати склянки із незрозумілою субстанцією, яку він ніби, за словами його, мав би використовувати в наукових цілях. От, бляха, підіватись нікуди. Ой. У наступному рівні Добі нас попросить буквально зібрати для нього сім шприців із ширвом.
Так що, в принципі, коли я ставив е, у перші п'ятнадцять хвилин уже нині забанених е, стріму е, кадри з озвучкою студії Гонфільм, там, де тема наркотиків була повністю розкрита у всій красі, я таки досить влучно підібрав матеріал.
Ярик, в емуляторі є пасхалка, де появляються сніж... сніжинки на екрані при нажатті Alt і F чотири. Мені здається, це халтурим. Но було прикольно. М, точно? Бач, я повівся. FRE DIK мене обдурив. Нема ніякої пасхалки. Я починаємо спочатку. Пан FRE DIK, будеш битий по жопі. Дуже боляче. Я не знав таку функцію. <laughs> Чесно.
Абсолютно імбовий шредер. Наш лозунг з кожним разом все гірше і гірше. О, Стас, ти знову game over. Вітаю, ти прям шариш.
Я аж спотів. Фух. <laughs> На, на роботі. Піднасрали проходження. Господи. Наш. Нащо я паузу жав?
Зараз бос. Я це називала в дитинстві клята пральна машинка.
Так, а може потрібно його змушувати у щось влучати, наприклад. Я не знаю. Ну, в гайди лізти це надто просто. М-м, так, до речі, а як можна застосувати гандони в цій ситуації?
Ой Боже. Він на маньяка схожий.
Прикольно, коли він, коли він зачитує, це реально фірма. О!
<laughs>
Ти бач, передав, значить. Ярік миє ласта. <laughs> Я, Ярік, таке велике чоло у тебе?
То не чоло, це він лежить і це ноги в нього такі виглядають, а то пуп зверху.
Ага!
Голови його не видно навіть.
Блін. Блін, я...
Бляха-муха. Та... Перед тобою, курва, ворог, якого хріна ти своїм сраним язиком до мух чіпаєшся? Чи ти до свого ворога лізеш в
Іво Бобул кращий, якщо брати ззаді. Так. Треба було сказати перший, а то зараз FRE DIK щось там понавидумує.
Джарвіс,
Тихо. А як там самому стрибати? Дивно. Якщо кучерявий цуцян, дивно. А, які наїзди, я сам єврей. Каже, я сам єврей.
коли грав, то я от десь отут був. От с...
Так, не знаю, в принципі, чи є зараз сенс доходити. А, вже немає сенсу йти до чекпоінта. <laughs>
Я подумав, яку я гру я хочу пограти, так що... Ой, блін, врізався кон. Тре, тре то їм. ем ка Sub-Zero. Я оборону глянув, це тупа, а не гра. Та я знаю. Е, що то дічі та повна.
Гляньте, яєчко.
Робот?
Як на автотюні, так. На
Прикольно.
Клас.
якомусь.
О, Ярик, так співати ж можна. Це ж буде весело.
Супер.
Ой, смереко.
Яєчко взялося автограф.
<laughs>
А ну давай щось таке красиве заспівай.
Прикольно. А, чо, а чому воно в якусь в, в гармонії в цьому? В мажорній в гармонії, мені здається. А, нормально ще. Я ще тримаюся. А, зараз FRE DIK уже нарізку робить. Я думаю, що, що така тиша?
А, салат?
Салат?
Чи, чи з чого він там нарізку робить?
Серйозно? А, а ну, FRE DIK, напиши, який салат. Сподіваюсь, салат не робить нарізку сам по собі.
Deep Duck Trouble. Cast Donald Duck, Scrooge McDuck, Хьюи. Учим и- имена. Хьюи, Дьюи, Л- Л- Льюи. То есть не этот, как его? Як их там были? Блин. В этом, в мультике их это переводили, як там? Вилли, Дилли, Билли, там что-то таке. Короче, такой <laughs> бред.
<laughs> Ні, намочити доктора Вайлі під фонк це... Це сильно.
Бляха-муха. Треба актив. Чувак. Де це ти зробив? Що ти відбувається? Зрозуміло. Привіт, шановний геймер!
Привіт, друзі!
Друзі, вітаю вас!
Привіт, друзі!
Доброї усім днини, хлоп'ята та дівчата. Так, ні, треба якось святковий настрій створити. Отак уже ліпше.
Хочу вас привітати з Новим роком.
З наступаючим дві тисячі двадцять четвертим.
Залишаються лічені години двадцять третього року. Крокуючи у наступний двадцять четвертий рік, хочу побажати вам.
Побажати всього найкращого, якби це банально не прозвучало.
Бажаю тобі швидкого підняття рівня в усіх сферах життя.
Бажаю, щоб ви і так само робили свій неоціненний внесок у розвиток україномовного Ютубу.
Здоров'я, звісно, е, всяких успіхів вам у ваших починаннях, щоб все у вас е, виходило.
Бажаю, щоб ваша гра була приємна та захоплююча. І граючи в ігри, не забувайте, що це просто гра.
Побільше контів в іграх і щоб ви їх тащили як боженьки.
Нехай цей рік буде для тебе як ексклюзивний контент, який не має аналогів. Хай здоров'я твого персонажа буде завжди на максимумі не тільки в грі, а й в реальному світі. Нехай кричать пікселі від захоплення, а радість від кожного дня буде такою, як вдала графічна оптимізація. Нехай кожна мить тобі приносить геймплейну радість, а виклики перетворюються на захопливі квести з великими нагородами.
Щоб ви постійно робили для себе якісь нові ігрові і не тільки ігрові відкриття, так само стійко продовжили рух у напрямку нашої з вами спільної перемоги.
Чистого неба над головою. І слава Україні! Слава З С У!
І головне, що хочу побажати, це, звісно, щоб настав мир, щоб війна закінчилася нашою перемогою, і ми всі змогли спокійно будувати наше мирне майбутнє.
Живіть, любіть, працюйте, донатьте. Друзі, з прийдешнім новим роком!
Хочу поздоровити вас з Новим роком.
З Новим роком вас! Обожнюю вас!
З Новим роком!
З Новим роком! І Різдвом! Хоча вони вже трошки в різному порядку.
No place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.